Модель оправи для чоловіків та жінок, яка підкорить не тільки дизайном, а й вартістю. Дуже стильна модель в класичному стилі для жінок та чоловіків у металевому корпусі. Класична видовжена прямокутна форма, такі обирають як до ділового стилю або ж на повсякдень. Має в темному металі корпус з темним обрамленням чорного кольору, а також дуже класний дизайн самого завушника. Він повністю металевий, оформлений в пластикову накладку напівпрозорого сірого кольору. Такі будуть комфортні і для постійного використання, або ж якщо це будуть окуляри для читання. Завдяки носоопорам тут можна підлаштувати посадку під ширину вашого носика. Сюди можна встановлювати лінзи як на одну відстань, або ж одразу на декілька. Це можуть бути біфокальні або ж прогресиви. Комфортна в них зручна посадка і підійдуть для власників середнього обличчя. Орієнтуватись можна на заміри. Їх розглянути краще на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Лінзи прозорі, фотохромні або ж тонування. Ну, в цьому плані також доволі універсальний буде варіант. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул моделі у коментарях.